Сьогодні я напартачила, заснула у ванні. У мене грип і купа дрібних проблем, що з ним прийшли: інфекція вуха, нудота, головний біль тощо. Тож вперше за дуже довгий час я вирішила прийняти ванну, щоб розслабитися. У моїй шафі у ванні знайшлися три бомбочки для ванни, які я зберігала вже близько двох років, бо зазвичай я приймаю душ, а не ванну. Я вирішила використати ту, яка мені здавалося була персикового кольору з блисківками. На мій жах і мого чоловіка, ця персикова бомбочка з блисківками виявилася ані персиковою, ані блискучою, а найяскравішим червоним кольором, що нагадує кров. Я лежала у воді і, очевидно, заснула. Мабуть, я дихаю дуже тихо. Як мені розповіли, я лежала обличчям до стіни, а волосся, яке спадало вниз, створювало враження, що я обличчям у воді. Я сплю дуже міцно, надзвичайно міцно. У мене є близько двадцяти будильників вранці, але я все одно зазвичай просинаюся пізно. Тому дотик мого чоловіка до моєї ноги мене не розбудив, як і його крик. І схоже, що моя шкіра була крижаною. Брат мого чоловіка вбіг до ванної, почав панікувати і побіг за телефоном. Мій чоловік намагався підняти і тримати мене. Я уявляю, як це драматично виглядало. І в процесі моя голова на секунду занурилася у воду. В ту ж секунду я прокинулася, бо вода потрапила у ніс. Я була здивована, побачивши чоловіка, який плаче, і його брата, який прибіг назад, дякуючи Богу. Чоловік намагався зрозуміти, звідки кров. Мене явно налякав весь цей спектакль, тим більше, що я була повністю оголена у ванні. Начебто цього недостатньо, я спала так довго, що всі бульбашки зникли, залишивши мене повністю відкритою. Я закричала, щоб вони вийшли, і просто встала, щоб прийняти душ. Ця ситуація мені точно не сподобалася. Повертаюся до душу. Буду уникати брата чоловіка до кінця свого життя.